Проходить по лівому флангу. Пробиває Крамар і прекрасно грає голкіпер команди. Ткач кидає з бокової перший на м'ячі. Луганський переправляв навіть до сітки воріт, але вдало грає. Ткач з м'ячем розпочинає атаку команди Республіка через центр. Передачею на Луганського. Луганський на Крамара. Крамар наважиться на удар. Пробиває у нас п'ятий номер від команди Республіка. Пробиває нас Атлетик. Штрафний удар. Сіденко віддає передачу на Лазаренка. Лазаренко пробиває. Як же ж чудово грає голкіпер команди Атлетик Київ. Максимець відразу вперед на Коземко. Коземко чудово зараз обіграє, входить до карного майданчика. Проштовхує м'яч Коземко. Пархоменко вкидає на Марченка. Втрата м'яча. Чудово зараз грає гравець Республіка і забиває у нас 11 номер від Республіки. І відкриває рахунок удачі у матчі у нас Данило Мавров. Пархоменко вкидає на Марченка. Втрата м'яча. Чудово Крамар віддає передачу на Луганського. Луганський далі на Сіденка. Сіденко відразу переводить на Старовойтова і не влучає по м'ячу. 23 номер команди. Забив Данило Мавров. І Сіденко буде виконувати пенальті. Розганяється Сіденко. Пробиває і влучає в поперечку. Сильний удар і все. Юрков з м'ячем. Намагається пройти Максимця. Максимець поки що прикриває прохід. Юрков віддає на Рибака. Сіденко пробиває і забиває Сіденко в нас. І збільшує перевагу команда Республіка. 2-0 стає рахунок. Юрков з м'ячем. Намагається пройти Максимця. Максимець поки що прикриває прохід. Юрков віддає на все ж таки він залишає м'яч для Старовойтова. Старовойтов розганяється, пробиває, голкіпер команди відбиває, Максимець подалі, Крамар на підбиранні. Обіграє Марченка Крамар. Чудово зараз грає Крамар, йде передачу на Луганського, Луганський на Юркова. Юрков вже до 100% пробиває у нас Старовойтов і влучає в стійку.
Пробиває Кухарець і влучає в стінку і ворота, але встигає голкіпер команди Атлетик повернутися на свою позицію. Крамар намагався зробити на Сіденка передачу, але гравці команди Атлетик. Крамар пробиває і забиває у нас Безрідний. Завершує цей чудовий розіграш Кудового. Крамар.